Що ми оберемо для своєї дитини, залежить тільки від нас.
Такими словами розпочався форум із вуст голови батьківської ради міста Житомира Ірини Кобілкової. Її активно у своїх співдоповідях підтримали працівники освіти, влади, медицини та громадських організацій.
І сформувати таку чітку позицію бути здоровими, а це означає щасливими, це наше з вами завдання.
Ми за два роки в Житомирській області вийшли на перше місце в державі по комплексу роботи стосовно відкриття нових побудови і тих, хто погані тяті, дяді і тьоті забрали дитячі садки. Ми їх відкриваємо, повертаємо, вже повернули більше ста дванадцяти.
Ви ті люди, через яких я можу дійсно відчути, що відбувається в освіті, як живе місто Житомир.
Виступаючі зазначали, життєво важливо сприяти зміцненню і відродженню традиційних сімейних і моральних цінностей. Це завдання повинно стати пріоритетом і державної політики всіх рівнів, і зусиль педагогів, родин, а також громадських об'єднань.
Наше життя – це театр, і в ньому повинні грати ролі одночасно батьки, діти і педагогічний колектив. От тільки тоді можна розраховувати на результат, коли вироблені єдині вимоги.
Здесь нет главных, здесь главная одна цель – это ребенок.
Зібрання засвідчило, це унікальна можливість для зустрічі батьків, посадовців та педагогів з метою обговорення спільних дій по ефективній взаємодії з навчальними закладами у сфері духовно-етичного виховання дітей, попередження і подолання негативних тенденцій в суспільстві. Прийнято рішення підтримати програму міського голови щодо співфінансування заміни віконних блоків, здійснення утеплення та поточних ремонтів з міського бюджету, започаткувати проведення загальноміського конкурсу «Сім'я року» та клопотати про поліпшення спортивно-оздоровчої та ігрової бази дошкільнят і навчальних закладів обласного центру. По завершенню нагороджено кращі родини та батьківські ради навчальних закладів.